У Рівному визначили перевізників, які будуть обслуговувати мешканців міста. Конкурс оголошено на двадцяти об'єктах. Для роботи на міських маршрутах запропоновано сто два автобуси. Із них сімнадцять дві тисячі тринадцятого – дві тисячі чотирнадцятого років. Відтак оновлювали маршрутні таксі за номером тридцять два, тридцять дев'ять, сорок один, сорок п'ять, тридцять п'ять, п'ятдесят один, шістдесят один, сорок сім, шістдесят шість, тридцять три, п'ятдесят три та шістдесят п'ять.
Для роботи на міських маршрутах із запропонованих ста двох автобуси більшість складають це марки БАЗ, ХАЗ, Іван, Богдан, Рута, ЗІЛ – вісімдесят вісім одиниць. Давно такого не було, що е, тільки чотирнадцять одиниць – це автобуси марки Мерседес, Volkswagen. Е, практично тільки чотирнадцять відсотків від загального, навіть чуть менше від загального числа, це Мерседеси та Фольксвагени.
Основні вимоги, які ставилися перед перевізниками – мінімум два водії, оформлені на рейс, і обладнання автобусів приладами джі пі ес-навігаторів для здійснення контролю за дотриманням схеми та графіків руху. За словами голови громадської організації «Перевізники Рівного» Валентина Демчука, всі претенденти заключили угоди з фірмою «Автоімідж» міста Житомир. І на даний час уже завершується встановлення приладів на кожен автобус. Також пан Валентин нагадав про скарги, які до нього надходять щодо хамської поведінки водіїв.
Зверніть, будь ласка, увагу особливо на хамство. Це саме перше, от на що мене кожен день телефон, я чую одну-дві скарги іменно по різним маршрутам на хамство водіїв.
Крім того, голова конкурсної комісії Сергій Васильчук наголосив на тому, щоб перевізники розробили якийсь механізм для перевезення пільговиків.
Учасником заключається договір на п'ять років
Перевезення пільгових категорій пасажирів. Будь ласка, зробіть так, щоб люди розуміли, чи є пільгові місця, чи немає. Там для цього є різні е, механізми, ви знаєте, там хтось робить там чотири квитка, і якщо вони роздані, то значить немає можливості. Хоча е, інколи буває дивно, що там взяти ту бабу, бабцю довести її трошки, то я думаю, що ну, сам Бог велів. Тому, будь ласка, чітко дайте зрозуміти, ми розуміємо, що немає відшкодування пільгових перевезень для автотранспортних підприємств, для підприємців, але ми з вами підписали угоду про те, що великогабаритні автобуси чотири пільговика мають вести.
на кожен автобус.
Оскільки тепер маршрутні таксі будуть оснащені приладами джі пі ес, кожен рівнянин зможе простежити графік їх руху та проконтролювати, чи водії не з'їжджають з маршруту раніше визначеного часу.
Це дуже приємна новина, із першого січня будуть включені в загальну систему. Відповідно, він не проходив по інформації від, щоб
Зоряна Жильчук, Олексій Самойлов у ритмі подій.